Так, зараз підготуємо мішковину. Ось. У мене буде от такого розміру. Зверху буде рамка. У мене буде з паперу. Можна зробити дерев'яну рамку, як забажаєте. Потім приклеїмо все за допомогою клею пістолету рамку. А зараз будемо виготовляти композицію з наших розочок, трояндочок та листочків. Спочатку все розміщую. Потім кожен елемент підклею за допомогою клею пістолету. Ось так. Даю висохнути трохи. Ось таке панно у мене сьогодні вийшло. Сподіваюсь, у вас теж все вийде. Успіху вам, діти!